Я закрив свого друга в підвалі, і щоб йому вибратися, йому треба пройти п'ять моїх іспитаній. Демон, дивись, в першому тобі треба зламати листву і там знайти рычаг. А поки демон шукає, ви можете підписатися на мій канал. О, нічого собі, я думав, ти довше будеш шукати. Ти мене недооцінював. А ще скинь мені листву, щоб ти не міг строїтися нею. Добре. В другому іспитанні тобі треба знайти рычаг, а потім виход в цьому лабіринті з дверей. Що? Ну як ти знайшов рычаг з першої спроби? Я спеціально розставляв фейкові сундуки. Добре, тепер шукай вихід. А це і є ті самі фейкові сундуки. О, нарешті ми знайшли двері. Вставляй рычаг. І в- що буде в третій кімнаті? Тут тобі треба із всіх скринь знайти рычаг. Цікаво, за скільки ти це зможеш знайти?
О, ну нарешті ти його знайшов. Це було так довго. Все, ідемо далі. Так, тут тобі треба перейти через цю штуку, і у тебе є шість цих предметів. Якщо що, він не знає, що тут бар'єр. Так, скажи, що ти плануєш робити? Ну, ти можеш або д- попробувати перестрибнути, або поставити ще якийсь там факел, наприклад, чи що ще. І я вірю, ти допригнеш. Ні, ти не допригнув, але ти не впав. Бо тут був бар'єр. Так, ну що, став рычаг і йдемо до наступного іспитання. Так, тут тобі спочатку треба знайти скриню з рычагом, а потім вихід. Так само, як в першому іспитанні. Ось де скриня з рычагом, поки він не чує.
Та де ж цей рычаг?
Ти його ніколи не знайдеш. Боже мій, ну чого ти так довго шукаєш той рычаг?
Слухай, демон, може, за цим блоком з дерева скривається скриня? Слухай, Бурундук, а ти нічого не бачиш, коли дивишся на сундук? Подивись уважно. А, знайшов нарешті. Нарешті. Ну, вот.
Ох, ох, ох.
Можеш зламати скриню. Ти достав все. Вибирайся, і ти на свободі. Вітаю тебе, ти вийшов з мого підвала. І тепер ти вільна людина. Тікай! А!